Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Ми продовжуємо інформувати вас про найважливіші події війни, а також про те, що сталося на Волині. Я Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волинські медики розповіли, як рятували людей на звільненій Херсонщині. 12 локацій, десятки людей і одна спільна мета. У Луцьку збирали гроші на авто військовим. Волинь знову втрачає героїв. Росіяни вкотре обстріляли прифронтове селище Дворічна на Харківщині. Один цивільний чоловік 52 років отримав осколкові поранення. Двоє пенсіонерів, на жаль, отримали травми несумісні із життям. Тим часом загарбники заявили про новий вибух в окупованому Луганську. Він пролунав у самому центрі міста. Російські телеграм-канали пишуть, що хтось кинув гранату в перукарню. За останніми даними, семеро людей постраждали. Відомо, що поранений так званий міністр внутрішніх справ ЛНР Ігор Корнет. Він у важкому стані. Далі про ситуацію в Бахмуті. Оприлюднили кадри обстрілу міста запальними боєприпасами. Ситуація там залишається вкрай складною та небезпечною. Наші прикордонники розповіли про обстановку на одній із ключових трас на цьому напрямі – Слов'янськ-Бахмут. За їхніми словами, великі колони ворога можуть будь-якої миті спробувати піти на прорив.
В основному працює ворожа артилерія. Вони намагаються обстріляти наші позиції, вибити наших бійців, але не вдається нічого. Запускають дуже багато квадрокоптерів, своїх розвідників, орлани літають, розвідують, прощупують, потім намагаються вибити артою, але все безуспішно.
До слова, на одній із ділянок траси розташована протитанкова застава українських прикордонників. Вони готові зустріти і знищити противника. І до новин із півночі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко не з'явився 14 травня на дні державного прапора Білорусі. Його не бачили із 9 травня, тож подейкували, що він серйозно хворий. Це, до слова, стверджував і білоруський опозиціонер Павло Латушко. Втім, офіційний телеграм-канал Лукашенко оприлюднив фото диктатора і повідомив, що начебто він працює сьогодні на центральному командному пункті ВПС і військ ППО. Про стан здоров'я нічого не повідомили. Громади у жалобі на Донеччині, захищаючи Україну від російських окупантів, загинув 45-річний герой з Волині Юрій Строчик. Захисник із села Обенежі Турійської селищної громади поліг у бою із окупантами 10 травня. У зв'язку із загибеллю героя в громаді оголосили триденну жалобу.
Андрія Матрунчика, жителя села Красноволя Колківської громади, призвали цьогоріч у січні. 13 травня він загинув, боронячи Україну від російської армії поблизу села Оріхово-Васильківка Донецької області. Утепер назавжди 31-річного Андрія залишилася дружина, батько та сестра. Війна відібрала молоде життя мешканця Шацька, 24-річного воїна Владислава Наумича. Загибель захисника підтвердили сьогодні, 15 травня. До цього часу він вважався зниклим безвісти. Загинув 6 травня під час ворожого обстрілу. 16 та 17 травня у Шацькій громаді оголошені днями жалоби. Висловлюємо щирі співчуття родинам та побратимам героїв. 12 локацій, десятки людей і одна спільна мета – зібрати гроші на авто для військових. У Луцьку в Центральному парку імені Лесі Українки провели благодійно-спортивний захід. Усе для того, аби лучани та гості міста долучилися до збору, адже останнім часом донатити стали менше. Чому для наших захисників важлива кожна гривня у нашому сюжеті? Неділя. Центральний парк імені Лесі Українки у Луцьку. Тут свій вихідний проводять десятки містян. Втім, серед звичних локацій є нові – зі зброєю, турнікетами, спортивними тренажерами чи, наприклад, із автівкою надзвичайників. Усього 12 локацій, і це для того, аби нагадати лучанам. Перемогу наші захисники здобудуть швидше, якщо ми їм у цьому допомагатимемо.
Ще рік назад я могла зібрати три машини, купити за тиждень три машини. Сьогодні хочу сказати, що активність впала, бо сьогодні я себе почуваю жебраком. Жебрак, який кричить до людей «подайте», продає, просить. Сьогодні дуже важко.
Нині на порозі контрнаступу українські військовослужбовці як ніколи потребують нашої допомоги. Зараз украй необхідні антидронові рушниці, дрони та автівки, які на передовій як розхідний матеріал. Саме на авто для бійців 53-го батальйону 100-ї бригади тероборони збирали і у неділю.
Автомобіль знаходиться в Житомирській області. Хлопці ганяють їх на ЗСУ, вони нам його забронювали. І ми плануємо його у них купити. Ми збирали збір саме на цей автомобіль. Ось тому машину потрібно обслужити, перекрасити. Я особисто її буду вести хлопцям в Бахмут.
А для цього потрібно 190 тисяч гривень, які запланували зібрати на благодійно-спортивному заході. До слова, корисний такий захід не лише для наших військовослужбовців, а й для всіх, хто долучився. Ось, наприклад, інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» вчать цивільних, як складати автомат.
Якщо доведеться до того, що їм прийдеться взяти в руки зброю, то це їм одна з основ, яка треба мати знати, бо чистка зброї завжди дуже потрібна. Адже якщо зброя не почищена, не змазана, вона може ще шкоди дати.
Не менш потрібні для кожного навички – це тактична медицина, якої також навчають інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле». Вміти надавати першу медичну допомогу повинні не лише військові.
Це може трапитися будь-де. Це дорожньо-транспортні пригоди, це любі випадки, які. І скрізь також використовують турнікети і всі ті самі протоколи, які ми розказуємо нашим військовим. Тобто тут що для військових, що для цивільних, одне й те саме.
Лучани також мали змогу позмагатися, адже на одній із локацій проводили кубок міста із армреслінгу. Взяти участь в ньому виявили бажання 27 лучан.
Безпосередньо приймає активну участь у зборі допомоги і її передачі.
Це вперше таке відбувається в таких масштабах.
Запрошуємо усіх приймати активну участь у всіх локаціях, що є.
І я як організатор зацікавлений в розвитку взагалі як армреслінгу цього виду спорту на Волині, не тільки в Луцьку.
Навчально-тренувальний центр «Тернове поле» сьогодні дає нагоду потренуватися у зборі, розборі автоматичної зброї.
От. І зараз також є нагода і допомогти нашим Збройним силам України.
Це потрібно знати абсолютно усім. Також будемо навчатися.
Адже біля кожної локації благодійно-спортивного заходу стоять скриньки. Фіксованої суми для донатів немає. Організатори та волонтери кажуть, важлива кожна гривня.
Сьогодні в країні війна, і ми не маємо права відступити.
На благодійному заході вдалося зібрати понад 47 тисяч гривень. Загалом організатор заходу каже, що зібрав уже більше 100 тисяч, тож впевнений, що вже найближчим часом вдасться придбати автівку, що допоможе бійцям 53-го батальйону 100-ї бригади відвоювати наші території у Бахмуті. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Оперативно та якісно надати першу невідкладну допомогу як у тилу, так і на деокупованих територіях. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про волинських медиків швидкої, які перебували у відрядженні на Херсонщині, а нині продовжують рятувати життя волинян. Чим багата карета швидкої та чого найбільше потребували мешканці звільненого півдня України, дивіться далі.
Уже третій рік лікарі Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працюють на сучасній кареті швидкої. Фельдшер Тарас Кузьменко каже, ця машина бачила вже багато і успішно відпрацювала відрядження на деокуповану Херсонщину.
Ми брали великий запас собою ліків, було трошки більше тут пакунків, ящиків, напевно, ось так все було заскладено, бо хотілося завести туди якомога більше. Почнемо з дефібрилятора.
Медик показує нам, чим багата карета швидкої.
Це як дефібрилятор, так само він можемо його використовувати в функції Монітору. При серцево-легеневих реанімаціях використовуємо в кардіоверсіях, є можливість кардіостимуляції.
В автівці є кисень як у великих, так і у мобільних портативних балонах.
Також у нас є портативні кисні, балони з киснем, які ми беремо безпосередньо в квартири або на вулицю до того моменту, допоки пацієнт попаде в карету.
Кисень використовують чи не щодня при інсультах, аваріях, інфарктах, пневмоніях. Апарат штучної вентиляції легень також присутній. Обладнання або допомагає дихати пацієнту, або виконує цю функцію замість нього.
Аспіратор так само використовується доволі часто пацієнтів, які без свідомості. З ротової порожнини забираємо якийсь слиз.
Інфузомат для введення ліків найчастіше використовують під час довгих перевезень пацієнтів. В нагоді у таких випадках і вакуумний матрац.
Він комфортний для пацієнта, він його обгортає зовсім, щоб було якомога менше рухів.
Для складних випадків є спеціальний корсет, а ще шийні комірці, шини, інгалятори й багато іншого потрібного для порятунку людей.
Коли пацієнт в машині або зажатий ДТП, ще щось, допоки його треба виняти, або десь впав в якійсь колоді, ще щось, щоб його безпечно звідти дістати, накладається цей корсет, він фіксує голову, шийний відділ хребта і грудний відділ хребта.
Це приладдя й знадобилося для надання допомоги мешканцям деокупованої Херсонщини. На щастя, такий випадок був лише один. Пацієнта оперативно перевозили у Кривий Ріг.
Чоловік з травмами, був з черепно-мозковою травмою, то ми його привозили.
Більшість людей потребували амбулаторно-поліклінічної та консультативної допомоги.
Село – це таке BBC, не встиг хтось приїхати, вже всі все знають, всі приходять зі своїми проблемами.
Найбільше людям не вистачало саме ліків. Будучи в окупації, вони місяцями не приймали необхідних для них препаратів.
Тому були проблеми з тисками, з глюкозою крові, з препаратами і навіть з тими самими глюкометрами. Тому тут волонтери нам допомогли, ми мали з собою глюкометр, то ми віддавали кому треба.
Усього волинські медики за 10 днів відрядження обстежили близько 400 мешканців Херсонщини. Базувалися у Великій Олександрівці та працювали у навколишніх селах. Кажуть, місцеві були щиро втішені тим, що до них приїхали так здаля.
Для них така була такий маленький шок навіть. От. Дуже всі були щасливі, що не забули про них, надавали їм допомогу. Ну, переважна більшість це були терапевтичні пацієнти з хронічними захворюваннями.
А ще, кажуть, люди більше потребували уваги, підтримки та щирої розмови.
Постійно мали подарунки для них, цукерки мали. Ось вони дуже були щасливі також. Для них це було маленьке свято, коли ми збирались, приїжджали.
Медики сподіваються, що невдовзі зможуть поїхати й на інші деокуповані території та простягнути руку допомоги українцям на півдні та сході нашої країни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
На Волині перед судом стане уродженець Донеччини. 42-річний чоловік незаконно виготовляв вогнепальну зброю та боєприпаси. За даними слідства, із листопада минулого року до лютого цього року таких випадків було щонайменше 3. Самотужки виготовлену зброю та боєприпаси він поштою надсилав волинянину. Наразі триває досудове розслідування, згодом зловмисник постане перед судом. Польські перевізники завершили протест перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин, а через кордон почали пропускати вантажівки. Як повідомили у прес-службі Волинського прикордонного загону, страйк тривав більше 10 днів і спричинив для українських перевізників та експортерів значні збитки. Утім, спільне рішення знайшли. Нині оформлення та пропуск через кордон вантажівок здійснюються у звичайному режимі в обох напрямках. Тож водіїв просять врахувати це під час планування міжнародних перевезень. Не перемикайте, і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Смертельна ДТП у Луцькому районі. Бус переїхав пішохода. Децентралізація на Ковельщині. Одна вулиця на два населені пункти. Сентиментальна історія із Луцька. Працівники зоопарку врятували новонароджене мавпеня. Водій буса на смерть збив пішохода. Сьогодні біля 7-ї ранку у селі Дарно Луцького району трапилась дорожньо-транспортна пригода. 53-річний водій «Рено Мастер» не впорався із керуванням та наїхав на пішохода. 67-річний чоловік від отриманих травм загинув на місці події. Попередньо керманич буса був тверезим. Слідчі з'ясовують усі обставини аварії. Ще одна автопригода трапилася у Луцьку. Ввечері в суботу на перехресті Ковельської та Чернишевського водій «Фольксвагена», повертаючи ліворуч, не пропустив БМВ. Як з'ясували патрульні, винуватець ДТП був п'яним. Алкотестер показав 1,63 проміле. На щастя, травмованих в автопригоді не було. А от транспортні засоби добряче потрощило. На керманича «Фольксвагена» поліцейські склали два протоколи. Одна вулиця на два населені пункти. У Ковельській міськраді нарікають, що після децентралізації частина вулиці Володимира Каяна на околиці міста відійшла у Дубівську громаду. Так, будинки до 61-го ще належать місту, а після вже селу Вербка. Самі ж місцеві і досі достеменно не знають, де вони живуть. Детальніше у ситуації розбиралися наші журналісти.
Раніше ця вулиця носила ім'я радянського воєначальника Миколи Ватутіна, а після дерусифікації отримала не одну, а цілих дві назви. До повороту вулиця Володимира Кияна, що належить до Ковельської територіальної громади, після вулиця Шкільна, де юре у селі Вербка Дубівської громади. У Ковельській міській раді пояснюють, так вулиця поділилася після децентралізації. Мовляв, люди, що були зареєстровані в Ковелі, в один день прокинулися жителями села Вербка. Як відбувся поділ, місцеві досі не розуміють.
До Ковеля належати чи до Дубової?
Я думаю, що раніше, ну я точно за вам не скажу зараз. Ну мені я от чув таке, що вроді би до Дубової вже.
Ти тут не зрозумієш. От ми за банею, там, то наш дом далі до Вербка, не поймеш.
До села Вербка належать будинки після 61-го і до кінця вулиці. Щоправда, Дубівська громада разом із назвою вулиці змінила також нумерацію будинків. Тож розібратися, який кому належить, справді важко. На цій багатоповерхівці, наприклад, хоча й досі висить табличка Ватутіна, після поділу вона входить до Вербки і називається Шкільною, але її жителі вважають інакше.
Ватутіна перейменували на Володимира Кияна.
Тобто це вулиця Кияна, так?
Ну так.
Але належить вона до Ковеля чи до села Вербка?
До Ковеля, напевно.
Трапляється й таке, що жителі однієї багатоповерхівки мають різну прописку. Хтось у Ковелі, а хтось у Вербці. Світлана також жителька цієї вулиці. Хоч і живе на тій частині, що належить до села, вважає себе ковельчанкою.
Нас збирали збори, казали, що цей провулок по карті там розповідали, що це до Вербки відноситься, ну не знаю. Я би хотіла в Ковелі.
До того ж і платіжки сплачують на Ковель, жителями якого місцеві хочуть вважатися і надалі.
Ну мені проще до Ковеля. До Ковеля проще. Поїхав собі, заплатив за комуналку, за яке ми зараз робимо.
Як вирішити проблему, місцеві не знають. Насамперед, кажуть, треба з'ясувати думку всіх жителів вулиці.
Ну, це треба збирати людей і говорити з вищестоящими органами. Ці. Бо багато нас не хочуть переходити, всі хочуть бути в Ковелі.
У Ковельській міській раді кажуть, що ситуація потребує розголосу, адже люди, які фактично є ковельчанами, користуються інфраструктурою міста. У 2020 році брали участь у виборах ковельського міського голови. Через непродуману межу між містом і селом вважаються жителями Вербки.
Така правова невизначеність лише створює людям додаткові проблеми, скажімо, з транспортним сполученням, ремонтом доріг та прибудинкових територій. Мова йде про більш як 60 будинків. Люди мають клопіт з документами, комунальними платежами тощо. То кому потрібен цей хаос?
А от голова Дубівської громади вважає, що вирішувати цю проблему не потрібно. Мовляв, виникла вона не після децентралізації. За його словами, чіткого поділу між селом та містом не було ніколи, тож і нині міняти нічого не планують.
Міняти ніхто нічого не збирається, тому що це є територія споконвічного села Вербка. Ми, як управлінці громади змушені сьогодні наводити лад на всіх територіях громади, не тільки на Вербці, а й по всіх селах.
Наразі транспортним сполученням та ремонтними роботами вулицю, що належить і місту, і селу, забезпечує Ковельська громада. Отож, якщо проблему не вирішать, то є ризики, що місцеві залишаться без зручностей. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Волинянин виборов золото у Польщі. Там завершилися міжнародні змагання із пожежно-прикладного спорту, що проходили в місті Торунь. У складі збірної України виступали п'ятеро рятувальників волинян, які стали основою збірної. Учасники змагалися у чотирьох видах. У підйомі по штурмовій драбині золоту нагороду виборов наш земляк, заслужений майстер спорту України Олександр Андрійчук. Розвиток дуальної форми освіти – це можливість для молодих спеціалістів здобувати ґрунтовні теоретичні знання та практичні навички ще під час навчання у виші. Рівненська АЕС, як один із найбільших роботодавців Рівненщини, зацікавлена у залученні до підготовки здобувачів освіти ще на етапі їхнього навчання, особливо із технічних спеціальностей. Наразі троє студентів-магістрів Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського працевлаштовуються у реакторний та турбінний цехи електростанції.
Святослав Кобринчук – студент магістратури Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, а разом з тим уже працівник реакторного цеху номер 1 Рівненської АЕС. Юнак здобув освіту бакалавра за спеціальністю атомна енергетика. Сьогодні він продовжує навчатися на магістратурі за дуальною формою освіти та вже отримав направлення на роботу. Все відповідно до здобутого фаху. Працюватиме оператором реакторного відділення номер 1.
Постійно було цікаво ще й зі школи сам цей процес, але коли ми проходили практики, ми попали на перші такі екскурсії, воно зацікавило, і після цього вже було остаточне рішення працювати тут.
Процедура працевлаштування на РАЕС за дуальною формою освіти стандартна. Кандидат на посаду подає резюме, проходить співбесіди. У разі погодження готує пакет документів.
Після того, як ми перевірили перелік документів, вони знайомляться ще з положеннями про правила внутрішнього трудового договору, про корпоративну етику, антикорупційну програму, колективний договір, ставлять свої відміточки, що вони ознайомлені, дають згоду, що ми вносимо персональні дані в програму, і ми присвоїмо їм табельні номера, і все, і ми потім готовимо наказ, і через кілька днів ми вже їх вітаємо за те, що вони стають в наших рядах нашого підприємства.
Олексій Клейн працюватиме машиністом-обхідником турбінного устаткування турбінного цеху номер 1. Хлопець родом із Полтавщини. Його одногрупники з Вараша багато розповідали про РаЕС, тому зацікавився підприємством.
В сфері атомної енергетики я вирішив працювати, ну, от, Тому що в дитинстві говорили, що якось престижно, і самі технології дітей як приваблюють як щось таємниче, незвичайне. І я вирішив, що буде добре працювати, так би мовити, з таким колективом, з такими людьми, як тут живуть, працюють.
Разом із ним трудитиметься Андрій Курник. Він з сім'ї атомника РаЕС, тож вирішив йти слідами батька і вже з 7 класу обрав майбутню професію.
Співбесід під час працевлаштування було декілька. Мабуть, наголошу на фінальній. Це була комісійна співбесіда з декількох осіб, членами якої були як і психологи, так і керівники цеху або відділу, куди ти працевлаштовуєшся, та головний управляючий з відділу кадрів. Це буде новий етап, буде багато цікавого. Найбільше очікую щось нового дізнатися саме з місця моєї роботи. Тому що йшов я до цього шляху ще з 7 класу.
Стати частиною великого колективу РаЕС цікаво і відповідально. Співпрацюючи із закладами освіти, підприємство вже зараз забезпечує себе професіоналами на майбутнє.
І на завершення тепла сентиментальна історія із Луцька. Тут врятували новонароджене мавпеня. Із жовтня минулого року працівники Луцького зоопарку боролися за життя капуцина Плакси, якого покинула мама. Працівниці звіринця гріли його власним тілом, підручними засобами, імітували для немовляти маму мавпу, годували сумішю для недоношених і буквально трусилися за життя маляти. Історія порятунку маленького Демікса, рідкісного виду приматів, далі у сюжеті.
Шестимісячний капуцин миттєво вподобує камеру нашого оператора. Цього красення звуть Демік. Мавпеня поповнило Луцький зоопарк 18 жовтня 2022 року. Маля вагою 170 грамів з'явилося в пари капуцинів Плакс, Фанти та Василя. У самиці це первісток.
Дуже часто трапляється, коли тварина народжує вперше, у неї не просинається материнський інстинкт. І, звичайно, що зі своєї сторони працівники зоопарку зробили по максимуму все, щоб дати мамі Фанті розкритися.
Але, на жаль, за 3 години після народження малюка ні батько, ні матір до нього так і не підійшли. Тож батьками для капуцина мусили стати працівники зоопарку.
Ай-яй-яй-яй, який жовточок смачний. Ай-яй-яй.
Перший місяць був найбільш хвилюючим. Людина повинна була дати немовляті догляд мами капуцина.
Але розумієте, що такі фото можна робити, коли тварина тобі довіряє повністю.
Гріли теплом власного тіла, годували сумішю для недоношених діток, постійно вимірювали температуру.
Животик, який треба було масажувати, щоб не було газиків, це і зуби, це і гристи, все, що йому потім потраплялося. Ми купували навіть Чесалки для зубів, щоб він гриз.
Боротьба за життя мавпеняти припала на період планових і аварійних відключень світла.
Коли скрізь було відключення світла, тому ми забрали його додому, гріли біля теплих пляшок. Навіть було таке, що гріли його своїм тілом, тому що інколи температура навіть в своїх квартирах доходила майже до нульових температур.
Щовечора мавпеня йшло ночувати до котроїсь з працівниць зоопарку. Лишити Деміка не можна було ні на хвилину.
Всі забирали на вихідні, навіть діти допомагали, чоловіки допомагали, тому що це треба було цілодобовий догляд. Нам потрібно було десь відійти, щось зробити, тому всі, хто був присутній в той момент вдома, всі допомагали.
В однієї з доглядальниць капуцин жив у наметі, в іншої – у відрі. В когось Демік бавився зі щуром, а в когось із величезним собакою.
Астрід.
Ця м'яка іграшка із перших днів народження заміняє Деміку маму. Загалом у капуцина безліч цяцьок.
Все, все, люблю тебе, да. Люблю тебе, мій зайчичок, да. Мій сонечко.
Малюк Демік дуже любить тактильність, не минає й дня без поцілунків та обіймів.
Він дуже любить, коли йому цілують лапки.
Нині Деміка почали підпускати ближче до батьків.
Вони принюхаються один до одного. Такої там любові немає, але коли батьки щоранку випускаються на великий вигульний вольєр, Демік іде у їхній вольєр, він собі досліджує вже все, що є в тому вольєрі. Він абсолютно знає, що коли треба йому переходити у його приміщення. Ну і ми надіємося, що все буде гаразд, вони мають можливість спілкуватися через невеличкий бар'єр.
У Луцькому зоопарку мають надію, що Фанта й Вася приймуть Деміка.
Так як ці мавпочки є рідкісні, то в майбутньому Демік може поповнити колекцію іншого українського зоопарку, створити сім'ю і зберегти ще один вид на нашій планеті, який все-таки йде до винищення.
До слова, такі види приматів є лише в двох зоопарках України. Один із них – Луцький. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а на цьому все. А я нагадаю, що будь-який сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, аби про усе дізнаватися першими, а також залишайте коментарі та ставте вподобайки. А також продовжуйте донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. Побачимось!